У рамках програми «єВідновлення» мешканці Донеччини вже подали півтори тисячі заяв на отримання грошової допомоги на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. З них сто вісім схвалені, шістдесят два заявника отримали компенсацію.
Найбільш активними громадами у нас на нашій території в частині розгляду, швидкого розгляду заяв є Слов'янськ, Селідова, Новогродівка, Гродівка, Добропілля, Дружківка, Миколаївка. Це наші самі активні громади, дуже швидко розглядають заяви і люди швидко отримують компенсації.
Відновлення житлових будинків Донеччини у зоні активних бойових дій не проводиться згідно з постановою Кабінету міністрів.
Там, де є зона можливих бойових дій, згідно того ж наказу Мінреінтеграції, там виконуються, оскільки будівельних матеріалів не вистачає, мало, ну, дуже їх невелика кількість, тому там виконуються тільки ті роботи, які, ну, скажімо, такий мінімальний ремонт, я би так назвала, скажімо, там заміна окон, або там, якщо пробита кровля, там, скажімо, багатоповерхівки, то заміна е, цієї кровлі. Е, ну, це тільки в рамках тих матеріалів, які є. Ніяких капітальних робот, ніякого відновлення багатоповерхівок зараз не проводиться, бо на це кошти неможливо виділяти станом на сьогодні.
Повне відновлення житла можливе буде тільки після закінчення бойових дій.
Зараз тільки якісь такі маленькі, даже, ну, даже це не поточний ремонт, я би даже так не сказала, що це даже не поточний ремонт, це тільки щоб людина, яка, ну, нікуди їй, скажімо, діватися, от допомагають місцеві органи, там, скажімо, я ж говорю, вставити там окно або там какую-то стіну і все.
Наразі грошові виплати за програмою мешканці отримували лише за пошкоджене внаслідок бойових дій житло. Проте уже з п'ятнадцятого липня допомогу можна буде отримати і за повністю зруйноване житло.